Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Ну що ж, дружні, я все-таки подивився вчора цінник на Starbucks. вісімдесят чимось гривень, так як я казав. Так що ніякого Starbucks не буде, можливо, куди я поїду, там буде і Starbucks, і що хочеш, і ми вже там з вами та й попробуємо. Та. І я казав, що я візьму Pringles, і я е, побачив щось, щось наподобі Pringles, називається Kracks. Дивіться, це коштує дев'яносто дев'ять гривень так просто, але якщо ти скачуєш додаток... М, чекайте, щось в роті. Е, і тобі дають за сімдесят чимось гривень. Думаю, за сімдесят чимось гривень я би це взяв. Ну, за дев'яносто дев'ять, ну, блін, задорого. Так як самий Pringles. А я не знаю, як по якості, чи буде як Pringles, чи не буде як Pringles. І я, типа, скачую додаток, і вони по штрих-коду пінк. І все-таки за сімдесят чимось гривень мені продали, що круто. Добре, що є знижка, так що ми можемо на завтра ще теж взяти ці Kracks, інші смаки теж по, по додатку. Та. Тому такі справи, давайте прореагуємо ці крекси від нуля до десяти, зацінимо їх. Тому такі справи, поїхали до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати вперше. Ну, я кажу, це може бути плагіат е, Pringles. Е, крекс, смак, якому не відмовиш. Так, чіпси із зневодненої картоплі, нічого собі. Чіпси картопляні зі смаком сиру, які називаються «Не крутись». На, тебе успокоїш. Крекс, крекс, крекс. Давайте їсти. Йоу. Так, поставимо вас тако, дружні. Так, тако буде краще. Так, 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 пішли їсти. Ох, пішли відкриємо крекси. Ось тако. Такі як Pringles, вроді би, на вигляд. Ось. Так, давайте. Зацінимо. Зневодненої картоплі. Що таке не пробував? Угу. Угу.
Нічого, нормально. Тут сіль заважає. Ми вас трохи сюди. Угу. Трохи піднімемо камеру. Можна ще підняти. Отако. Так, тепер супер. Щось нове придумають. Нормально. Можна поставити дев'ять балів. Як Pringles, але не такий ж хімічний, так. Mm. Не такий ж солений, як Pringles. Трохи кави. Пити хочеться капець. Після чіпсів. Мені написала моя підписниця Катя Рудакова, що чекаю тринадцятого, ну, по-російськи тринадцятого июня е, подорож мою. А тринадцятого червня вийде не подорож, а напевно реакція, бо ми лише будемо їхати, тому не, я не успію на тринадцяту годину щось зняти. Як ми будемо в дорозі. Тому так. На завтра ще будуть чіпси, напевно.
Тому такі справи. Угу. Смачно, такий у нас мукбанг. Угу. Ну, такі ніжні ці чіпси. Нормальні, непогані. Принаймні, ми їли з вами Pringles сир. Ага. Це навіть краще за Pringles, прикиньте. Не така, м, скажімо, дуже хімія, як Pringles. М. Майже половину бачу, пачки з'їли.
Тут вони реально нормально дають чіпсів. Ціле майже. Тому і сто гривень майже. Мгм. Приємні ці чіпси на смак. Ну. Тому все добре.
Не знаю, може зап'ю. Угу. Хм. Файно. Вчорашній ролик ви прокоментували, але м- м, з монтажем поки що коментарів немає. Надіюся, будуть коментарі. Тому, якщо ви дивитесь це відео, переходіть на мій канал. Відео називається Milky Way ем, з Несквіком. І прокоментуйте, будь ласка. А ми їмо.
Це все, здається. Лишимо пару чіпсів на YouTube Short. О, оце на YouTube Short ми лишимо. Так. Ну що ж, і ці можна лишити. Цілі. М-м. Ніжний сир. Так, скільки часу? Угу. Солені. Як зараз береш, то дуже солені. Угу.
Угу. М. Я знаєте, куди я їду? М, Я казав на стрімі. М, Я хочу більше м, познімати саму місцевість, ніж, ніж їду. Звісно, їда буде, але місцевість хочу, ну, влогів найбільше познімати, так як ти їдеш в нове місце, це для тебе щось нове. Ти відкриваєш для себе щось нове. Добре би було щось, ну, знаєте, багато познімати. Саме місцевості. Угу. До речі, вчора стріму той, що ми з вами провели, набрало чотири тисячі переглядів. Такий вау. І зразу п'ятсот підписників набігло. Ну, було сорок тисяч чотириста, п'ятсот. Все. М, Сотка, коротше, прибігла. Не знаю, може, раз так, раз тепер стріми піднімаються. Може, стріми запущу? Ще й сьогодні, не знаю. Коротше, доїдаємо там. Коротше, це доїдаємо, а оце лишаємо на YouTube Short. Так. Не вижу, яка там година, ну окей. Окей, everybody. Так. А, давайте.
Я думав взагалі м, стріми більше не, ну, поки що не запускати. Ну такий гарний актив, думаю, та блін, треба запустити. Мабуть, сьогодні запускаємо. Мені просто цікаво, скільки е- підписників ми ще наберемо, так. Ну ти не можеш, Денис Френдлі, бо ти не розсипав. Хм. Ну, розсипав. Може містити сліди пшениці, риби, ракоподібних молюсків, селери та гірчиці. Ну, пшениці сюди чути. Трохи пшениці. М. Добре, землі не будемо прибирати. Коротше, м, треба щось запити, бо то дуже солене я взяв. Коротше, дружні, на цьому все. Мене звати Денис Дружній. Е, можливо, я сьогодні ще запущу стрім, раз такі перейде. Ну, не обіцяю. М, Коротше, на цьому все. М, Коментуйте відос. Можете лайкнути там. При можливості. Коротше, всім гарного дня. Всім пока-пока, бувайте там. Ой. Не знаю, на завтра щось можливо інше візьму, бо я щось цього наївся, не знаю. Я подивлюся, коротше, вийде, візьму, не, не вийде, не візьму. Сьогодні найбільший ролик за останній час вийшов. Ось такі чіпси, всім пока-пока. Йоу.